Вартість сукні. Одна дівчина вирішила замовити сукню у відомого кравця, бо шив він красиво і завжди на совість. Правда, вона вважала, що сукні його занадто дорогі, а тому, прийшовши в майстерню, насамперед вирішила домовитися про ціну. Ви дуже багато берете за свої сукні, заявила вона. Хіба? Я зовсім так не вважаю, заперечив кравець. Ще й як дорого, самі подумайте. На пошиття сукні для мене буде потрібно не більше, ніж два метри тканини, так? Так, погодився той. Ну от, якщо до вартості матеріалу додати вартість ниток, голок і навіть ножиці, якими ця сукня буде кроїтися, все одно вийде вдвічі дешевше. Тож і платити я вам повинна, відповідно, вдвічі менше. Кравець помовчав якусь хвилину, а потім відповів: ну що ж, юна леді, ви мене майже переконали. Настільки, що я навіть згоден взяти з вас половину початкової вартості, якщо ви наполягаєте, звичайно. Звичайно, наполягаю, зраділа дівчина. Домовились. Зараз я зніму необхідні мірки і через тиждень посильний доставить вам замовлення прямо додому. Весь тиждень дівчина хвалилася подругам, як дешево вона отримає сукні від відомого кравця. Ті не вірили і захотіли переконатися особисто, що їх не обманюють. У призначений час всі зібралися у неї вдома. Прийшов і посильний з коробкою. Дівчина урочисто зняла кришку і витягла звідти два метри тканини, кілька котушок ниток, голки та ножниці. Розгнівана, вона кинулася до кравця. «Як ви посміли мене обдурити?» – вигукнула вона, ледь переступивши поріг. «Ніякого обману не було», – похитав головою кравець. «Я склав в коробку все те, що ви назвали. Якщо ж там все ж таки чогось не вистачає, то, можливо, це тому, що ви забули за це заплатити».